Цьомочка, ваші оплески!
Найщиріші, ясна справа, аплодисменти найменшим учасникам гурту «Горличка». Ми називаємося. Як, діти, ми називаємося? А ще голосніше.
Свято, свято на порі, тож гукнули дітворі і прийшли вас привітати. Цьомки, цьомочки, малята! До вас збирались рання, принесли палки вітання. То ми цьомки, ми зі Львова, галичанки гонорові. Цьоменята вже відомі, з президентами знайомі, люди львівську цьомку. На забаві, на весіллі, друзі і родина. Тож послухайте уважно мудрої дитини. Що багата була хата. Діти, хлопчики, дівчатка, затанцюють, заспівають, як ми саменятка. Ще дозвольте вас вчити, як щасливо в шлюбі жити. Щоб мужчина був щасливий, треба небагато сили, лиш мацненькі позвали, та й варенички зліпити. Чоловіку треба знати, як парфуми вибирати, каву в ліжко як подати, купу грошей заробляти. Зичимо вам сочню літ, гараздів всіляких і не забувайте нас чомочок. Чомки, чомки, поцілунки.
Дворі і прийшли вас привітати. Чомки, чомочки, тата. Ми до вас збирались лання. Хто ми? Цьомки. Ми зі Львова, галичанки конові. У веселої малечі, хай летять палки вітання від сердець своїх маленьких шлемо щирі побажання. Цьоменята вже відомі, з президентами знайомі, від Варшави вам солодкі поцілунки, це найкращі львівські подарунки. Ви наших привітань тепло, візьміть скоріш свої долоні, і щоб там далі не було, вони завжди вас охоронять.